Вони дуже дорогоцінні для людей, для України. Треба їх пропагандувати, щоб це те, що є наша історія. А хто не знає історію, то не знає свої держави.
Саша, коментар невеличкий, дозволю собі. У цій книжці я розповідаю про вибух Дніпрогесу, полагаючись на записи статтю цього чоловіка, це Валерій Миколайович Морохов, викладач нашої академії, так?
Уже екс.
Уже екс. Я там стільки фактів взяв, мені досі невідомо, то почитайте. Але паралельно я дізнався про те, цей факт не сильно перевірений, що створення каскаду гідростанцій по Дніпру, це ідея була Сталіна саме мілітарного характеру. Зірвавши ГЕС цю Київську, далі йде хвиля, реве всі, і військо гине 12 мільйонів людей. Оті всі сепаратисти і так далі. Це Сталін придумав нібито так. Немає документів, але думка така існує про те, що після того вибуху, який скільки там була, 18 метрів була хвиля, звідти коли 18.
Де? Є війну.
18 метрів. Так, оце вона йшла, ця хвиля, і дійшла вона аж до Каховки, там уголки просто.
17?
Скільки було жертв, то це в книжці є. До речі, про те, що можна чи не можна спускати водосховище, це теж треба окремо. Тут ціла глава, називається вона «Біда». Я вигріб усе, що пов'язане із штучними водосховищами. Виявляється, що штучне водосховище – це той самий ставок, тільки великий. Так ось ставки в колгоспі осушують через 3-5 років. Спускають воду, почистили і знову. Термін Каховського водосховища вичерпався у 8-му році, коли йому стукнуло 50 років. Уже він зараз працює, вже його не буде. Хто його буде спускати, як його чистити? Ніхто про це не думав. Бо паралельно за тією хвилею ще Сталін хотів тут садити бавовну, а колись старше покоління пам'ятає, в моєму селі, до війни у українських селах Petrovської бавовну вирощують. Для чого?
Да.
З неї роблять порох, вибухові речовини і обмундирування для вояків. Тобто знову мілітарний. Сталін готувався до масштабної війни. Усе окремо знову. Тут у книжці все є. Шановні мої, ми перебираємо ліміт часу. Я бачу, діти стоять.
Там вже радіація, там було, там вже радіація.
Так, якщо то там окремо, там є але це дуже непростий момент і навряд чи все це собі.